А зараз ми продовжимо нашу розмовну студію із Анатолієм Храпчинським, експертом з авіації. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Цю годину інформаційну ми розпочинали з інформації від повітряних сил Збройних сил України, які поінформували, що українські захисники збили ще один ворожий винищувач Су тридцять чотири на додачу до раніше збитих двох бомбардувальників Су тридцять чотири і винищувача Су тридцять п'ять. А що це змінює, на вашу думку, для Російської Федерації? Чи змінює це ситуацію на фронті?
Давайте зазначимо, що за два роки повномасштабної війни Україна спромоглася збити таку кількість Су тридцять чотири, яких Росія побудувала з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, тобто за п'ять років. Це головний літак, який використовується росіянами для скидання кабів і запуску, а Су тридцять п'ять прикривають їх. Тому наразі ми можемо казати, що ми продовжуємо активно вибудовувати буферну зону для захисту повітряного простору над лінією фронту.
Власне, якщо говорити про е, ті ж каби, так, ви щойно про них згадали, і аналізувати ситуацію останнього часу, що відбувалося на фронті, то каби стали суттєвою проблемою і для нас, і для ворога в тому числі, так, але питання в тому, який зараз механізм, інструмент основний, який е, може впоратися з цими кабами. Чи допоможуть тут еф шістнадцять, які, сподіваємося, отримати найближчим часом?
Ну, тут треба казати, що, наприклад, засоби протиповітряної оборони, які можуть прикрити на лінію фронту, а у нас є, але не в достатній кількості, тому що, знову ж таки, треба зрозуміти, як застосовувати, і щоб не бути ураженими, тому що все ж таки радіолокаційні станції світяться, і для радіоелектронної розвідки ворога вони дуже помітні. Саме еф шістнадцять будуть найкращим рішенням цієї проблеми, тому що за рахунок радарів, які знаходяться на еф шістнадцять, можна буде знищувати російську авіацію набагато далі, і у них не буде можливості робити пуски кабів.
А є взагалі якісь приблизні підрахунки про кількість авіації, зокрема на, на відстані близькій до лінії фронту, якщо враховувати так всю довжину від півдня до півночі?
Ну, ми бачимо дані по знищеним літакам, які намагалися попасти на територію.
близько до лінії фронту. І якщо казати, то приблизний підльот там сімдесят або там п'ятдесят кілометрів до лінії фронту. Щодо кількості, тут треба розуміти, що Росія активно просуває свої інформаційні площадки, і навіть вони постійно заперечують будь-які знищення з нашого боку. От, тому тут під, під, підрахувати дуже складно, але ми бачимо суттєве зниження саме кількості літаків, які спроможні літати, і це вже зрозуміло по, навіть по російських пабліках, де вони дуже сильно скиглять стосовно кожного збитого літака.
Що ж, дякуємо вам, що долучилися до ефіру і відповіли на наші питання. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був з нами. Вдалого дня. Ми